Так, ну що, заводимо. Акумулятор під'єднали. Фільтра поставили на місце. Пробуємо заводитися. Будемо зараз гріти трактора. І зараз будемо проводити випробування. Чи в кабіну зайде повітря. Цей угарний, не, не угарний цей газ, а іменно цей чад. Що воняє, аж очі виїдає. Так, вперед. Холодний. Все, працює. Так, включаємо кондиціонер. І включаємо. Ну так, це включили кондиціонер. Ой, що я вам показую. Включили кондиціонер і включили режим два, наприклад. Все, сюди. Ух ти, повітря як чітко тепер йде. Гей, даже на першому режимі. О, на першому режимі. Поток такий. Легко стало дихати. Бо там було два таких маленьких отвора з одної сторони і з другої. Блін, а ну зараз на все зробимо. Та, вітрюган шумить. Ну, на двоєчку, ні, на одиничку, бо тут ще зараз. А треба обов'язково включати кондиціонер для того, щоб. Ну це так, кому хто працює із ядохімікатами і трактор на ядохімікатах. Для того кондиціонер включається. Він працює як вологу, забирає вологу з повітря. Разом з цією вологою конденсуються і пари, ну, кап капельки хімії. Тобто він її як самогонний апарат конденсує. Тобто оцей весь конденсат, конденсат конденсується на, на самому радіаторі. Це, ну, хорошо. Та дує навіть на одинички такий поток капітальний. Я кажу, це іменно за того, що там ви, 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 виявлені ці. Отвори, я думаю, були малі. Понятно, почистили внутрішній фільтр.
Повидували все. Та ми і літом видували, ну воно такого потока не було. Явно то там було мало. Ну, тут два таких отвора маленьких, там на тридцять два, навірно. Ну да, фреза, це така, така як на тридцять два у мене фреза. І такою самою фрезою вони, вони робили. Ну, ці отвори там під фільтрами. Я ще додав, там було два, а я ще додав шість штук. Там зараз в мене вісім отворів на тридцять два фрезою. І з цієї сторони. Тепер повітря легше йому засасувати з вулиці. Та ну, ну, сидю, я запаха не чую. Трошки поставлю на паузу, щоб вас не цей. Уже скільки там? Почти чотири хвилини робить двигун. Ну, будемо прогрівати капітально його, щоб злить масло. Хай попрацює. Так, пауза. Так, ну що, громада? Для вас час пройшов швидко. Ну я вже газую більше шести хвилин. Ну вже десять хвилин у общій масі. Вони так тупо гріються, звісно, трактора. Я тут прогріву геть не бачу. Ну будемо сидіти ждати. Вже десять хвилин я сидю, запаху я ніякого не відчуваю. Ну, замерз як цуцик, бо кондиціонер включений ось. Вімкнутий кондиціонер. Сидю, вже зуб на зуб не попадає. І... А температура не піднімається. Ну не знаю, там вони ці Нью Холланди тільки треба з нагрузкою. А ну я думаю, двигун по-любому прогріється. Будемо ще газувати. Бачите, які моточаси зараз. Да, багато роботи він зробив, цей трактор. В основному він, що він робив? Сіяв, що зерновою сівалкою, що до цього часу ту зернову сівалку тягав. І сівалка та ж була. Ну, що моя магія, міні-магія. Ту тягав, потім вже ж У П С-ку тягав ще до цього, сапав, та дуже багато роботи робив. І що він робив? Дискував. Ну, це все було накручено цим. А останній рік, цей рік, ми напрацювали сто п'ятдесят мотогодин за оприскування. Звісно, оприскування багато. На технологію ноутил. Ну як багато? Ну, практично триста шістдесят гектар, то по два рази приходилось десь об, об, оприскати. Це двойне оприскування.
Фактично, що в нас? Бризкання ґрунтовий гербіцид, потім гліфосат перед сходами, потім по вегетації, грандстар там чи ще що. Ну, коротше, буває по два, по три рази треба бризкати. Ну це, в принципі, воно й на класіки не менше оприскувань. Наприклад, кукурудзу ми бризкали. Фактично, класичний, ми навіть гліфосат цей рік не приміняли. Так що кукурудза стоїть, не знаю, жде щось. Так, що тут ще в мене время? Час. Ну вже більше, я ж кажу, більше вже тут ось, ось тут уже ще три хвилини. І там, ну вже п'ятнадцять почти хвилин гріємо трактор. Ну він не гріється, блін. Оця поламала, треба батарейку. Ось, бачите, в мене до, до, до... Ні, воно то показувало. Ну, видно, зараз холодно стало. Це в мене датчик, дополнительний датчик на температуру. Щоб, ну мало ли, мало що. <coughs> Так, дубаріна піпець в кабіні. Я сидю вообще. І так, так само, як тут же ж працює, як тут у мене ззаді був насипаний. Так само і тут. Так, ну хай працює, так газку дам ручним газом. Щоб газував. І хай ще гріється минут десять, бо треба зливати масло. Виїжджати не хочу, бо скати десь їздить. Повимазую скати. Ну, прогріється, як прогріється. Щас зіллю, хай години дві-три стоїть те масло. Ну, з двигуна. Злите масло. Так, ну що, виходимо чи відкриваємо двері, бо в мене вже соплі під, блін, під носом дубар сидіть тут. Ах. Ну. О, хо-хо, капець, гази. Фу. Ну хай робить, побіг я на вулицю. Фу. Піздець. Відкрию двері. Фу. І буду спостерігати на вулиці. Хай гріється. Так що фу, працює чудово ця система. Так що всім пока. Слава Україні, слава нашим З С У, слава нашим воїнам. Як честь їм і хвала. І саме, саме головне дождатися смерть хуйла. І всім, <coughs> ой, блін, тим йобаним підарам. Все, всім, всім пока.